Декомунізація в Одесі повільно, але впевнено просувається. Без скандалів, звичайно ж, не обходиться, що й не дивно, адже досі багато центральних вулиць названо на честь діячів радянської чи царської доби. Вітаю! Мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Якою буде доля пам'ятників Пушкіну та Воронцову, а також чому робота з перейменування вулиць триває не так швидко, як хотілося б? Про це ми поговоримо з депутатом Одеської міської ради та членом історико-топонімічної комісії Петром Обуховим.
Перейменовано вже більш ніж 200 топонімів, вулиць, провулків, парків. І майже всі радянські, імперіалістичні російські назви вже згинули, їх нема в Одесі. І це добре. Є проблема ще з пам'ятниками, є, наприклад, зображення ордена Леніна на площі 10 квітня. Але це також буде вирішено, і, наприклад, по Леніну також є позитивне ж рішення, і воно просто треба почекати, коли воно буде реалізовано. Рішення його демонтувати, але є паралельне рішення з тим, щоб перенести героїв соціалістичної праці з Театральної площі також туди, ось там, де Ленін. Мабуть, чекають, коли буде бюджет, можливо, це буде після закінчення війни. Ну, це вирішує мерія. Але історико-топонімічна комісія вже прийняла таке рішення. Стосовно ось тих старовинних пам'ятників, яким більш ніж 100 років, історико-топонімічна комісія вирішила їх залишити, вона має таке право, тому що, ну, вони старовинні. Стосовно пам'ятника Пушкіну, який біля музею Пушкіну, поки що голосування не було, але є бажання його прибрати. Це новий пам'ятник, він не має такого великого сенсу. Єдине, що можу вас порадувати, в нас також був сквер Пушкіна в Одесі. Я сам про це не знав, це ось такий круглий сквер у нас при вокзальній площі, його перейменували на останній сесії, тепер це сквер Рози вітрів. Дивіться, у нас є закон, який дозволяє це перейменовувати і зобов'язує. І після 27 квітня право перейменування отримав також голова військової адміністрації. Тобто, в принципі, пан Кіпер своїм розпорядженням може це зробити, якщо захоче. Це може бути і місто, і ОВА, тому що місто це право також не втратило, і міська рада, в принципі, може в будь-який момент зібратися це зробити. Ну, ви знаєте, вулиця колишня Бочарова, досить велика вулиця, і вона перейменована, вулиця Посмітного також. І деякі вулиці – це помилка, наприклад, вулиця Якутська, яка стала вулицею Бідзая, це маленька вуличка в приватному секторі, там навіть асфальту немає, це некоректно. Я хотів би, щоб вулиця Говорова була названа іменем Бедзая, але, на жаль, це не пройшло. І вулиця Говорова буде називатися вулицею українських добровольців. Але ще є можливість. Ми поки що прийняли рішення, що на честь тільки героїв або повних кавалерів ордену Богдана Хмельницького, або княгині Ольги. А всі інші вже ми будемо потроху-потроху після війни зарезервовані біля 50 вулиць, які зараз не перейменовуються, навколо 411-ї батареї, які будуть названі на честь українських героїв. Сподіваюсь, що нових загиблих вже не буде, але ми розуміємо, що це можливо. У нас В центральній частині міста майже всі назви, вони історичні і вони не імперіалістичні. Ну, тобто Рішельєвська на честь Рішельє. І тільки там три вулиці – це Буніна, Жуковського, Пушкінська, ну ось була Катерининська. І було таке рішення перейменувати Жуковського на честь Лесі Українки, тому що в центрі міста нема жодної вулиці на честь якогось великого українського діяча. Але, на жаль, поки що депутати не підтримали це рішення. Це такий складний процес. Є пропозиції, які надсилаються і громадянами, і громадськими діячами, і депутатами. Зазвичай, щоб це мало стосунок або до історії України, або до Одеси, або якось до історії цієї війни. Наприклад, у нас з'явилась вулиця Героїв Зміїнова, є вулиця Маріупольська. У нас було багато вулиць на честь російських річок і міст. І зараз з'явилось багато вулиць на честь українських річок і міст. І ось на такій вулиці для них комісія обирає такі загальні назви, типу там вулиця Майстрів або там Томатна, ну такі без якоїсь ідеологічної прив'язки. Там, де ось був завод «Большевик» колись, всі ці деревообделочні або там 8 квітня, вони названі на честь продукції, яку цей завод виробляв колись. Зараз вже майже все пройдено, тобто якихось таких складних принципових рішень вже майже не буде. І тому в цьому нема сенсу, в цьому тиску. Чесно кажучи, я би хотів, щоб Буніна та Жуковського перейменували, і я думаю, що ми будемо далі тиснути, але теоретично і за законом можливо таке, що він залишиться.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій.